За даними синоптиків, погода на вихідних в Україні буде типовою напередодні весни, хмарною, із плюсовою температурою та невеликими дощами. Нічні морози затримуються лише на сході країни. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 24 лютого, дощитиме лише у трьох областях, а саме на Волині, Закарпатті та у Львівській. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день південно-східного напрямку 5-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 24 лютого, то майже всюди буде плюс. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 13, а вночі буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 12. Вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 8, а вночі від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 9 до плюс 12, а вночі від плюс 1 до плюс 7 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 7 до плюс 12 вдень і від 0 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 24 лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс 5 до плюс 12 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!